Цікаві факти про котів. Коти володіють високою чутливістю до вібрацій. Завдяки цій якості вони можуть відчувати наближення землетрусів. Вони відчувають підземні поштовхи на десять-п'ятнадцять хвилин раніше, ніж люди, тому намагаються сховатися в безпечне місце. У котів, як і у людей, є поділ на правшів і лівшів. Коти частіше лівші, а от кішечки правші. Люди, в домі яких живуть котики, на тридцять відсотків рідше страждають від інфарктів та інсультів. Раніше рахувалось, що перша одомашнена кішка жила в Єгипті. Але в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році під час розкопок вченим вдалося знайти цьому спростування. В одній із могил на Кіпрі, а вік могили складав дев'ять тисяч п'ятсот років, була виявлена мумія маленького котика, його поховали разом з померлою господинею. Таким чином можна стверджувати, що домашні коти з'явилися на чотири тисячі років раніше, чим про них почали згадувати в єгипетському мистецтві. Іудейська легенда говорить, під час перебування Ноя на ковчезі завелися пацюки. І щоб захистити їжу від гризунів, Ной став щиро молитися Богу і просити послати допомогу. Бог заставив великого лева чхнути, і з нього вискочив кіт. Котики – прекрасні терапевти. Рахується, що вони можуть лікувати людину звуком, теплом свого тіла та навіть магнітними хвилями. Мурчання котика звучить на частоті від шістнадцяти до сорока чотирьох герц, котрі діють на людину особливим чином, не здатні укріпити імунітет та активувати захисні функції організму. Тепло кошачого тіла дає протизапальний та прогріваючий ефект. Температура тіла котика складає тридцять вісім — тридцять дев'ять градусів Цельсія і сприятливо впливає на людський організм. Енергетика котиків володіє м'яким та заспокійливим ефектом, допомагає боротися з поганим настроєм та лікує депресію, прибирає негативний вплив стресу. А ваші котики допомагають покращити ваш стан? Напишіть в коментарях.